Вас усіх вітаю на нашому каналі. Що хочу вам сьогодні показати? Зразу, зразу, в першу чергу попрошу вибачення за звук, тому що робочий процес на заводі, люди стукають, грюкають, чути буде погано, тому вибачайте. Хочу показати на прохання одного з наших клієнтів і підписників ріпакові столи МAANS. Зараз іде сезон, відповідно сезон ріпакових столів, збирання ріпаку. Тому хочу показати, як роблять столи МAANS. Ми зараз в цеху заводу МAANS. Ми бачимо ось тут багато перехідних рамок до різних жаток. Соняшник, це, це соняшники, до речі, це суто до соняшників. Ось там ми бачимо, трішки далі бачимо кукурудзні жатки. Рамки є і соняшник, ось вони, а ось тут ось кукурудза. Можна адаптувати від одного комбайна до іншого. Стоїть, я нарахував п'ятнадцять жаток вже готових зроблених. Чекають своїх клієнтів. Але мова не про це. Давайте все ж таки до ріпакового столу. Клієнтів комбайн New Holland, відповідно жатка New Holland. І хочу показати те, що є зараз готове по столах. Їх тут, бачите, декілька штук є. Робимо до всіх. New Holland, Claas, John Deere, Case, в принципі, до різних моделей комбайнів, то не питання. Якщо навіть немає такої моделі зробленої у нас, ми легенько під вашу жатку зробимо той стіл. Можу сказати, що ми так в загальному вже не раз оглядали різну продукцію. Ну, давайте більш такий зробимо сьогодні упор, <clears throat> вибачаюсь, суто на ріпаковому столу. Стіл МAANS, дана модель, ось ми зараз бачимо з гідроприводом бокових ножів. Ось один ніж, і там з того боку другий ніж. Він дев'ять з половиною метрів. По самих ножах є ось така захисна планка для транспортування. Зверху стоїть гідромотор. Вони позначені відразу R, це right правий, і з боку, з іншої сторони L, left лівий. Іде два маслопроводи металевих, які приводять в дію відповідно ніж. Так, давайте я вам відкрию зараз, покажу його. Ось так ось фіксується бокова кришка ось таким от фіксатором. Давайте відразу подивимося, як воно, що воно. Відкриваємо. З цього боку у нас все банально просто. Бачимо тільки два шланги, боковинка і закінчення коси. Все, є кріпильні елементи. В комплекті також даємо кріплення саме, відповідно, яке притягує ріпаковий стіл до жатки. Ну і в принципі все. Є ось такий от козирьок, який гнучкий, він накладається е, зверху на ніж іншої жатки, не іншої жатки, якби його рідної жатки, з якою він буде в тандемі працювати. І повний вперед. Ну, зараз підемо на другу сторону. Там саме цікаве. Закриємо після себе. Виготовляємо шести, семи і дев'ятиметрові, в принципі, навіть одинадцять без проблем.
Фіксуємо. Незручно однією рукою зафіксувати. О, нарешті зафіксували. Бачимо, як він з цього боку. Їх можна, до речі, якщо багато столів брати, можна в розібраному вигляді. Вони є транспортне положення, коли оці боковини зняті, ну, але тоді масло потрібно зливати повністю. І можна, так як є зараз зібраному, коли приїжджає господарство, зразу чіпляєте. Ножі постараюсь вам показати поближче. Бачимо Schumacher прокат, Германія, і відповідно пальці так само. Фарбування. Зокрема, увагу хочу зупинити на фарбуванні. Воно порошкове, гальванічним методом нанесення. Нанесено досить надійно і добре тримається. Це дуже важливо не забути їх зняти, тому що часом є й такі клієнти, які думають, що треба з ними працювати. Це просто транспортні петлі, за допомогою яких вантажиться даний стіл. Ну і відповідно розвантажується. Так, ліва сторона, аналогічно ніж бачимо. І те, що я вам казав, саме цікаве по лівій стороні, автономний привід. Вам не треба нічого мудрувати, виводити від комбайна, не тягнути ніяких там від розкидачів полови, шлангів і так далі. Є ось такий масляний бак. Ось такий масляний бак залитий, бачимо, чисте нове масло. Є ніж, плюс цей ніж можна відключати, бачимо. Бачимо кран, коли не потрібно, ніж відключається, якщо загонку прийшли, щоб він дарма не, не працював. І працюється на одному ножі, як і всі. Тут повністю своя автономна гідросистема, залите, залите масло, яке приводить в рух. Зараз давайте відкриємо, покажемо далі насос, масляний насос. Ось так от воно зроблено. Бачимо редуктор Schumacher, типу Schumacher. Не звичайний ем ка ша, а ексцентрик. Так, ну я не знаю, як сюди залізти, щоб показати вам сам насос. Давайте спробуємо ось так. Ну, принаймні частинку насоса я вам показав. Привідний ремінець. Е, бачимо, так іде двохручейний шків. Звідси йде ремінь на привід уже, відповідно, через натяжний ролик на привід <clears throat> до жатки. Ремінь, до речі, також даємо в комплекті. Це все йде. І дивимось, що ми тут бачимо. Maans R H дев'ять п'ятсот. Номер нуль три одинадцять двадцять третього року випуску. Новий, абсолютно новий стіл. Вони зараз тут всі такі. Це суто до моделі New Holland, відповідно, модельне фарбування, також жовтий New Hollandовський колір. В класа він буде такий салатовий з білим, а в Джона зелений з білим.
У Джона буде на зразок, ось як жатки пофарбовані, жатки кукурузні Славія стоять. Так само буде в Джона. Хлопці дозбирують, буде комплектний і готовий. Зараз пройду ще вам решту столів покажу. Бачимо, до речі, дуже класно видно, давайте подивимось. Жатка MAANS, жатка Flex, завод-виробник MAANS. Ситуація, ось як відпрацьовують, наскільки гнучкий стіл бачимо, і бачимо все те саме, оригінальне Schumacher. Так воно виглядає. Це заготовлені дільники на кукурузну жатку. Ну, але ж давайте повернемось до столів, не будемо розпилятися. Тут ситуація аналогічна. Якщо є якийсь джоновський, зараз попробую вам показати, але напевно, що готового немає. Три Нью-Холландовських зараз на зборці. Ні, щось там в куточку бачу, давайте пройдемось. Тут ми бачимо також кукурузні жатки. Багато і дуже багато готової продукції або напівготової, яка просто укомплектовується. Бачимо, скільки стоїть рядів соняшникових жаток. Це все продукція двадцять третього року. Готова, майже готова до відгрузки. Майже, повторю, тому що не зовсім. Дивіться, є джоновський стіл. Ось він. сім і шість, наскільки я розумію. На перший погляд. Зараз пройдемо до таблички, бо щось таке між сім і шість та дев'ять. Ага, таблички ще немає. Щось цей стіл під когось готують, напевно. Ну, все в пилі, не з-, не зважайте. Це виробництво, якби ми не в будинку. Це виробництво, і тут, відповідно, хоча є і витяжка, але пилю припадає. <clears throat> Це бачимо до соняшникових жаток, бокові дільники. Весело так дивитись, коли багато готової продукції стоїть. Метал оживає, і, відповідно, з нього робиться те, що ми бачимо: жатки, візки і ріпакові столи. Тут бачимо трошки іншу схему в джоновському столі. Тут уже масляний бак захований збоку. Його так не видно, як Нью Холланда. Ну, це зумовлено з конструкцією самої жатки, тому що робиться, як, наприклад, от Джон. Так? Воно робиться і під жатку R, і воно робиться під жатку Flex, і воно так само робиться під жатку Гідрофлекс. І не завжди є змога його якби щепити з самою жаткою. Тому виноситься масляний бак або там, або там. Принцип той самий лишається, цей гідравлічний ніж перекривається, тут лишається масляний бак і за допомогою ременя приводиться в дію. Закриваємо аналогічно. Козирьок ось такий маємо.
Йдемо дивитися далі. Дорвали, що називається. Ріпакових столів буде багато. Зараз саме в процесі, як кажуть, розкройки. Метал готується, отак вони виглядають здалеку. Метал готується, тому що, наприклад, жатки кукурузні, соняшники, там більш такий трудомісткий процес. Ось це якась одна заготовка, до речі. Ну, вона без ножів, тільки зібрала до кучі соняшники і кукурудзяні. Він такий процес, який, ну, трудоємкий, багато затрат людського ресурсу, фінансового, тому їх починають готувати заздалегідь зимою, щоб вони вже до сезону були повністю готові. А ріпакові столи робляться досить і досить швидко. І в цьому році ми вже їх відвантажуємо, починаючи з січня місяця. Тому, друзі, кому дійсно потрібен стіл, не тяніть, не думайте, що купите його в останній день, бо, як правило, так ніколи не буває. Ну, напівфабрикати, будемо їх так називати. Напівготова продукція, кукурузних жаток, Славія. Фактично жатка сама собою являє доміноні, точну копію доміноні. І хочу вам показати, давайте звідси глянемо привід. Ось такі посилені подвійні ідуть цепи. З приводом питань нема, воно в масляній ванні, все збоку закрито. Досить непогано працює. Жатки є на шість, вісім і до дванадцяти рядків. Ось так от воно. Тут все дивиться, знаходимося в царстві техніки. Тут народжується техніка, народжуються жатки, візки. По дві сторони ми бачимо ось дев'ять і чотири соната, складені з соняшникової жатки. По праву сторону ми бачимо аналогічно дев'ять і чотири соната. А це наше таке одне з крайніх, е, дє, не знаю, дітей, таких дітище, таке от п'ять і сім жатка. Соняшникова жатка. Вони в нас є сім і п'ять, дев'ять і чотири і ось така от малюк такий п'ять і сім. На невеличкий комбайн, в кого є, ідеально. Дуже добре, дуже зручно, зараз все видно, принцип самої будови, самих жаток можна його гарно роздивитися і зрозуміти, як і що воно зроблено, що приводить в дію, яка конструкція, рами, жатки, механізми. Все прекрасно, хочу вам максимально показати. Глянемо, що з цього боку у нас.
А в нас тут виходить, дивіться, ось так от. один, два, три, чотири. По три жатки, чотири ряди, по три жатки. Це вже дванадцять, і туди знову пішло так само. двадцять чотири тут. Ну, декілька десятків жаток готових вже є. Так що, хто цікавиться, без жаток не залишитесь. Це вже готова сім і п'ять соната. Брала наша техніка участь в міжнародній виставці в Польщі. Кельце. Буквально вернулися на тій неділі менеджери звідти. Досить ми такі заводи, які знають в Європі, які знають поляки, німці, вже знають болгари, французи, можливо, ще когось забув, угорці знають. Тому воно досить цікаво. Давайте ще пройду трошки ближче до кукурузних зібраних, але хоча вони теж не зовсім зібрані, вони ще без наклеїк, без ножів я бачу, але теж їх досить і досить тут багато. Так що сійте кукурузу, сійте соняшник, збирати буде чим. Так, відносно ріпакових столів. Знову повертаємось <clears throat> до столів. Столи також є, столи будуть готові. Якщо цікавлять, не знаю, що ще показати по будові, ніби так пробігся швиденько. Не люблю там говорити ні про що. Те, що бачу, те й кажу, не роблю заготовок, не готую тексту. З технічної точки зору, метал словацький або німецький, метал хороший, ріжучий Schumacher. Поганого нічого про це сказати не можемо, вони себе, вони вже перевірені, це не те, що там якийсь перший рік ми їх запустили, я розказую, що вони хороші, вони перевірені. По ріпакових столах нюансів ще не було. Абсолютно. По ріпакових, по соняшниках, по візках саме молоде дитя заводу МAANS – це ось кукурудзні жатки в Славі. Їх вдосконалювали, якщо я не помиляюсь, чотири роки. Кожного року щось міняли, щось замінювали, щось взагалі кардинально змінювали і доводили якби до кондиції. Минулий рік вони відпрацювали, ті, хто брав, нарікань не було. Цей рік ми їх запускаємо вже таке більш широке масове виробництво. Все, до речі, бачимо ось такий обкаточний станок, до якого чіпляється, і точніше під'їжджає до жатки. Тут бачимо привода і прокручується жатки, перевіряється, чи все функціонує, чи все правильно зібрано. Є електродвигун, який приводить в дію гідродвигуни, а ті, в свою чергу, вже крутять жатку. І кондуктор, на якому можна перевірити, чи не чіпляючи до комбайна, чи все в жатці правильно функціонує.
Оце в нас бачимо класовський мультикап, п'ята серія. Ну, до речі, вони там, в принципі, однакові, четверта, п'ята серія. Раніше було ромбіком, зараз на жатках воно повністю йде таким еліпсом. Різниця тільки на штифту в різьбі і все. Так що замінювати самі мультикапи, плиту мультикапа не потрібно. Так що, друзі, дуже вас попрошу, лайкніть, підпишіться обов'язково, на другий раз будете не пропустите наступне відео, яке вийде. Вибачайте за якість звуку, і так уже майже кричу. З вас лайк, підписка, з мене нове відео. Друзі, до нових зустрічей.